Докторе Лектор, сенаторка має до вас неймовірну пропозицію. Якщо ви допоможете нам знайти Баффало Білла вчасно, щоб порятувати Кетрін Мартін, то отримаєте таке. Переведення до адміністративного ветеранського шпиталю в Онеїда Парк, штат Нью-Йорк, у камеру з видом на ліс біля лікарні. Посилений режим охорони зберігається. Ви зможете аналізувати результати психологічних тестів деяких федеральних злочинців, але вони не обов'язково перебуватимуть з вами в одному приміщенні. Пацієнти анонімні, ви не знатимете жодних імен. Також вам буде наданий широкий доступ до книжок. І особливий пункт – найкраща перевага. Протягом одного тижня на рік ви виїжджатимете сюди, острів Пламп. Там є гарний пляж і пристойне помешкання, а навесні гніздяться крячки. Щодня після обіду вам дозволятиметься гуляти пляжем чи купатися в океані без жодної охорони у радіусі 75 ярдів. Але за вами наглядатиме спеціальний штурмовий загін. Ось що сенаторка змогла дістати, і це не підлягає обговоренню. Одна єдина пропозиція, до якої входить все.